Готуємо донецький шахтарський борщ з вугіллям. Що повірили? Та ні, він за рецептом моєї улюбленої бабусі Валі з Донецька. Рецепту десятки років. Чи готували колись? Пишіть у коментарях. Бульйон з реберець та курочки. Картоплю в бульйон. На пательню олію і туди додаємо одразу цибульку. До прозорої цибульки моркву. Бурячок має бути солодким, без зайвих присмаків. Його до засмажки. Як красиво! Також домашній томатний сік і трохи томатної пасти. Хай разом протушкується три хвилинки. Засмажку до казана. Бульйон у мене був підсолений, але додам ще трошки. Який же борщ без чесничку? Головний інгредієнт – домашній щавель. Його і збираємо. Тримай. І цибульки. Замість капусти я буду використовувати щавель, а також трошки мангольду і петрушку. Повертаємо м'ясо вже без кісточок. Чисте здоров'я. Хай прокипить дві хвилинки. Дуже красиво. Кажуть, що в Україні тисячі рецептів. Цікаво було б всі їх зварити. Готуйте з задоволенням, це справжній смак весни. І він найкращий, бо бабусин.